Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Венса освистали на концерті. Відео стало вірусним. Віцепрезидента США Джей Ді Венса, якого дедалі більше критикують у світі через його заяви щодо війни в Україні, освистали на концерті Національного симфонічного оркестру. Відеоролик, який було опубліковано кореспондентом The Guardian Ендрю Ротом, став вірусним в мережі, передає Newsweek. Інцидент стався тринадцятого березня, коли Венс прийшов на концерт у центрі Кеннеді у Вашингтоні разом із дружиною. Багато хто був незадоволений присутністю віцепрезидента США на заході. І після прибуття Венс посміхнувся і помахав натовпу, після чого в залі почали лунати крики та свист.
Kill that light!
Це сталося на тлі несхвалення діяльності нової адміністрації з боку американців, а також через спроби Дональда Трампа реформувати центр Кеннеді, який було відкритий у сімдесят першому році. У лютому президент США оголосив, що звільняє більшу частину опікунської ради цієї установи і призначає себе головою. Трамп стверджував, що ми збираємося зробити центр Кеннеді у Вашингтоні, округ Колумбія знову великим. Я вирішив негайно виключити з опікунської ради кількох осіб, включно з головою, які не поділяють наше бачення золотого століття в мистецтві та культурі. Центр Кеннеді – це перлина Америки, і на його сцені мають бути найяскравіші зірки нашої країни. Він також обіцяв, що надалі коригуватиме програми Національного культурного центру. Серед іншого, американський лідер заявляв, що хоче покласти край драг-шоу виступами, яких артисти зображають чоловіків або жінок. І Трамп обіцяв, що ще минулого року в центрі Кеннеді проводилися драг-шоу, які були спеціально орієнтовано на нашу молодь. Цьому буде покладено край. Примітно, що дружина віцепрезидента США Уша Венс працювала в управлінні, в правлінні симфонічного оркестру Цинциннаті, і через дії Трампа було скасовано кілька шоу у центрі Кеннеді. До ще одного друга Трампа, а точніше до його творіння. У ніч проти чотирнадцятого березня у Берліні підпалили чотири автомобілі «Тесла». Правоохоронці не виключають політичний мотив. Про це повідомила в поліції міста, передає ді пі ей. Правоохоронці розповіли, що чотири пожежі почалися з інтервалом приблизно в півгодини в різних районах міста. Ще п'ять автомобілів були пошкоджені, всі автомобілі згоріли повністю, розповіли в поліції. Німецькі правоохоронці не виключають політичний мотив підпалу чотирьох автомобілів «Тесла». Наразі Департамент державної безпеки Державної кримінальної поліції проводить розслідування. Варто звернути увагу, що впродовж останніх місяців критика на адресу виконавчого директора «Тесла» Ілона Маска значно посилилася. Це відбулося після того, як він почав працювати на президента США Дональда Трампа та відзначився великою кількістю одіозних заяв. Зокрема, нагадаю, що нещодавно очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський зазначав, що Украї... що країна буде змушена шукати іншого постачальника, якщо компанія SpaceX покаже себе ненадійним провайдером супутникового зв'язку Starlink. І приводом стали заяви Маска, що українська лінія фронту обвалиться, якщо він відключить Starlink. Після цього Маск заявив, що ніколи не відключить мережу Starlink для українських військових, хай він і не згоден з політикою України. Також до наступних заяв про тридцятиденне перемир'я, що Україна розпочала формування національної команди, яка працюватиме над алгоритмами дій для контролю можливого тридцятиденного перемир'я. Про це повідомляють з посиланням на голову Міністерства закордонних справ Андрія Сибігу під час прес-конференції. І, за словами Сибіги, одразу після повернення з Джиди Саудівської Аравії українська делегація доповіла президенту Володимиру Зеленському щодо результатів зустрічі з американською стороною.
Ми вже зараз фактично приступили до формування національної команди, яка розроблятиме відповідні алгоритми дій для належного контролю можливого перемир'я. Це надзвичайно складний процес.
Голова відомства додав, що лінія фронту сьогодні становить більше ніж один і три тисячі кілометрів. Зокрема, Україна має негативний досвід в рамках Мінського процесу, коли Російська Федерація двадцять п'ять разів порушила режим тиші, у зв'язку з чим важливо бути готовим до можливих провокацій з боку країни-терориста.